Заохочую вас до особливої молитви, яку ми зараз будемо молитися. Ця молитва стосується тих, хто має проблему з алкоголіками. Це є велика біда. Це є велика біда не тільки там якоїсь родини, це ціла проблема суспільства. Бо тому що людина, яка не може дати собі раду з вживанням алкоголю, говорить про те, що вона не здатна до соціального життя, вона не може бути соціалізована, вона інфекція для суспільства. І це є проблема не тільки тих, що п'ють, шкодять собі здоров'ю. <laughs> По-друге, показують, які вони замудрі, ну, тобто ніякі, не здалі. І друге, це мають проблеми родини, там, де є алкоголіки. І це не завжди чоловіки. А ще велика проблема, коли через повальний алкоголізм або любивість випити не можуть виконуватися певні роботи на певних підприємствах через алкоголь. Це дуже-дуже серйозна зброя диявола, яку він використовує для того, щоб знищити людину. Тому молимося всі разом, цілою нашою громадою за зцілення від недуги пияцтва. Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Спасителю наш, що перетерпів великі спокуси в пустелі від диявола, і не дай нам стати його покірними рабами, вияви благодать свою у дотриманні даного ними слова, позбутися поганих звичок. Допоможи нам, дай нам розум і тверезості перебувати впродовж усіх днів життя нашого земного. Спрямуй наші кроки так, щоб без блукань ми пройшли життєвий шлях, Тобою всеблагий заповіданий. Господи Боже наш, щедрий премилостивий, Ти не бажаєш смерти грішника, але щоб покаявся і жив вічно. Зглянься милостивим оком на слуг Твоїх, одержимих недугою пияцтва. Ти знаєш про їхню скорботу від цієї недуги, знаєш про минучість нашої природи, знаєш про силу велику і лукавого спокусника. Врозуми затьмарених розумом, вилікуй залежних від алкоголю, утверди їх у поміркованості, скріпи у стриманості, щоб не охопила їх безнадія.
Нехай відродиться в них турбота про спасення душі своєї, про здоров'я тіла свого, на славу Твою, на життя у чеснотах, для користі власної і на благо ближніх. Нехай тверезости проживають життя своє і достойно прославить ім'я Твоє, бо Ти Бог наш, і Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
До преподобного Іпатія, цілителя Печерського, якому моляться від пияцтва і дурманного зілля. Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Радуйся, преподобний Іпатію, святим отцям Печерським у недугах їхніх тілесних і з великими стражданнями. Ти прислужився і за це благодати Духа зцілювати від хвороб удостоєний. Преподобний Отче наш Іпатію, допоможи нам Твоїми молитвами перед Богом зберегти здоров'я душі і тіла і випросити у Бога відпущення незлічимих моїх гріхів моїх і всіх тих, що страждають від недуги пияцтва. І, Господи, зглянься милостиво на рабів Твоїх, всіх, хто має проблеми з алкоголем, що захопився догожданням чреву своєму і розвагами плотськими. Даруй їм, Господи, пізнання насолоди від перебування у пості і витікаючих із нього плодів духа. Господи, цілителю душ і тіл наших, Ти наш учитель, Ти наш лікар, і Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі во Христі, сьогодні всі ми разом, що молитеся разом із нами на цій молитві. Сідайте. Кожен із нас має якесь намірення, і дуже багато, то, що ви написали мені і в чаті ви пишете, значить, є потреба.
Є потреба, знаєте, зцілення. Але кажу вам всім, що хвороба, як правило, це вже є той кінечний етап людського гріха, людської байдужості і спадковості. І ще Господь Бог дає можливість нам нести хрест чийсь. Чому так? Тому що ми бачимо, що Ісус Христос ніс хрест, не маючи ніякого гріха. Нехай вона собі там бавиться. Христос не мав ніякого гріха, і Він ніс хрест наш. Наш, кожного із вас особисто. І це для нас є приклад. Ті, хто наслідують Христа, це ті, що можуть нести хрест інших. Коли в хаті є хворий, онкохворий чи ще якась інша лежача людина, я вам скажу, що не є, певно, легким лежати, так? Але хочу вам сказати, що і нелегким є той хрест, коли ти обходиш лежачого. І не кожен би з тим справився. Але через таке служіння ми очищуємося. Але Господь Бог так само хоче сьогодні і оздоровити тих, які готові стати свідками Божого чуда. І я завжди звертаюся до Пречистої Діви Марії тими особливими молитвами і особливими проханнями за зцілення. Бо кожна людина, знаєте, не раз палець удариш там, або пальчик поріжеш ножем десь там трошки, ти вже болить, скривився, йой, так тяжко. Але проходить якісь там пару хвилин, біль щухає, трохи ще є незручність, а вона потім заживає. Але коли хвороба приходить тяжка, коли не можеш ходити, коли людина не бачить, коли людина не чує, це є важкий тягар. І Господь Бог не хоче, щоб ми страждали, а хоче, щоб ми зцілилися. Ми часом думаємо, що ми молимося трошки замало, бо як будемо більше молитися, а будемо більше плакати, то Бог мені більше поможе. Він тако подивиться на мене і скаже: Боже, Боже, так мене пожаліє. Не пожаліє.
Ми молимося не для того, щоб Бог нас пожалів. Ми молимося до того, щоб ми піднялися до рівня того, що Бог нас оздоровив. Ми самі собі є перепона стати здоровими. Бог може підняти людину з самої найважчої хвороби. І щоб ми не спиталися, уточнили, з якої, Він воскрешав померлих. Лазар лежав 4 дні вже в гробі. Це була не Україна, січень, лютий, це була Палестина, літо. Не було холодильників, нічого. І каже Марта: Господи, не відкривайте навіть гріб, бо вже воняє. Ще не відкрили гріб, а вже запах був. Тобто він вже розкладався. Не слабий був, а вже гнив. І Господь каже: Марто, не бійся, тільки віруй. Лазарю, кажу тобі, вийди сюди. І мертвий вийшов з гробу. Він не просто його воскресив, всі питаються, а що далі було з Лазарем? Далі він став священником. Далі він став єпископом. Але кажуть, що запах від нього був далі так, як від трупа. Бог залишив той запах, як спомин. Я тебе воскресив. І якщо воскресив, бачите, не просто воскресив, що він походив, потішився і вмер. Він став священником і став єпископом. І коли Господь Бог запланував тебе оздоровити, ти маєш бути до того готовий, ти маєш бути до того готова, бо тому що Бог тобі дасть ще завдання. Часом людина, перебуваючи в хворобі, не бачить себе потім в суспільстві, що вона може щось робити. Вона відвикає від соціуму, відвикає від того, що вона в світі щось може робити. Тому ви, що себе відчуваєте хворими, що в немочах лежите, подумайте, якщо хочете зцілення, що ви будете робити після того, як Бог вас оздоровить?
Чи готові ви послужити на славу Божу і прославляти ім'я Господнє? І сьогодні через молитви Пречистої Діви Марії, Всецариці, перед якою іконою тисячі людей зцілилися, де ми вже маємо засвідчені чуда, що в цьому храмі люди отримали зцілення. І тому кажу вам, готуйте себе до того, що будете робити після зцілення. Чи готові ви нести той тягар, бо один тягар є, коли ти хворий, але бути добрим християнином, то також є нелегкий тягар. Тому будьте всі здорові. Нехай всемогутній Господь ісцілить вас. Пречиста Діва Марія хай торкнеться своїм омофором кожного хворого, кожну людину, кожного того, хто потребує зцілення. Нехай Господь Бог зцілить вас, підніме вас на ноги, піднесе вас до гідності свідків Божих. Свідків Божих – це ті, що свідчать про Бога, свідчать Богові, свідчать людям. Це велика місія – бути правдивим свідком Бога. Будьте ними, нехай Господь Бог дає вам ту силу і нехай оздоровить вас. Ім'я